Готелі Шарма, які не рекомендую. Амфорас Біч тисяча чотириста сорок євро за двох дорослих у середині грудня. Це максимально завищена вартість, адже готелі такого ж рівня по харчуванню, сервісу, території, наприклад, як Сафір Резорт, коштують тисячу вісімдесят євро, тобто переплата майже чотириста євро. А готелі вищого рівня, такі як Віатель Шарм, тисяча двісті дев'яносто євро, який набагато виграє по якості харчування, території. До речі, є аквапарки, повністю ренововані номери, окрім категорії делюкс, не всі. Навіть Джаз Фанару популярний можна зараз забронювати за тисячу чотириста тридцять євро з європейським контингентом і найкращим пляжем у Шарм-ель-Шейху. Наступний готель – це Royal Albatros Moderna. При вартості тисяча чотириста дев'яносто євро у грудні з величезним понтоном шістсот п'ятдесят метрів не рекомендую розглядати, по-перше, по причині розташування в бухті Набк, адже ще початок бухти можна дивитись, але тут понтон шістсот п'ятдесят метрів. шістсот п'ятдесят метрів ви будете йти після купання і обдуватись уже досить прохолодним вітром. При тому, що альтернативи, такі як Стела Ді Маре, коштує тисячу чотириста сорок євро, Гранд Ротана тисяча п'ятсот п'ятдесят євро, навіть Coral Sea Sensatori, де аквапарк підігрівається, красивий кораловий риф і понтон короткий коштує тисячу чотириста дев'яносто євро. Наступний готель – це Reef Oasis Beach при вартості тисяча сімсот сімдесят євро. Це дуже завищено. Да, готель знаходиться в захищеній бухті, є аквапарк, короткий понтон і піщаний захід, але Sunrise Montemar можна взяти за тисячу сімсот вісімдесят євро, де підігрівається аквапарк і аквазона, де на голову буде вище харчування. Султан Гарден тисяча вісімсот п'ятдесят євро з найкращим харчуванням у Шармі в даній ціновій категорії. І гірка, яка підігрівається з коротким понтоном і красивими рифами. Навіть Іберотель Пелес в тій самій захищеній бухті Шарм-ель-Майя коштує тисячу сімсот сімдесят євро, але він вищий по рівню. І Барон Пальм Барон Резорт коштує тисячу дев'ятсот п'ятдесят євро, вартість завищена, адже номери потребують реновації і сервіс, якість харчування не відповідають настільки високій вартості. Тому що можна взяти навіть Штайгенбергер за тисячу дев'яносто євро, або той самий Султан Гарден, Sunrise Montemar, вони будуть кращими по рівню. А також не рекомендую по вартості такі готелі, як Сієра, тисяча дев'ятсот двадцять євро, але це вартість за того, що готель повністю розкуплений навіть на середину грудня. І готель Савой. Тому для правильного підбору бронювання посилання в шапці профілю або плюс в коментарях і діліться вашими враженнями, які готелі не відповідали вашим очікуванням.